Я вітаю сьогодні зі святом свого милого любого тата. Буду вічно любити, завжди берегти, хочу стати татусю, як ти.
Все на світі вміє тато, може шафу змайструвати, швидко цвях забити в стіну, ще полагодить машину. Я завжди йому кажу: "Тато, дай поможу".
Може він в футбол пограти, може книжку почитати, супчик може розогріти. Може він пограти в шашки, може і помити чашки, може малювати машинки, може поскладати картини, може вести на собі, як на швидкому коні. Може він ловити рибу і полагодити шибу. Вміє так чого багато, мій найкращий в світі тато.
Тато рідний, мусиш знати, ти найкращий в світі тато. Добрий, сильний та стрункий, хіба є де ще такий? Будь упевнений, мій тато, що тебе я буду вартий. Все робитиму, як ти, тільки треба підрости.